Нарешті я можу вам сміло заявити, я тільки що посидів ось у вас в кабіні цій, поняли, білоруси. І, звісно, ну, о, бачите, яка фортечка в нас іде, фу, димова завіса можна ставити. І поняв, що, бляха, СССР то є СССР. То трактор там, якого є там 100 гектарів, треба орати тільки і все. То замість МТЗ краще візьміть такого скаута. 904-го цешка, новий, фух, дивіться, який дизайн в нього. Ну то бачите, що купив вже щось сучасне. Не, получається, не 19 век, там дрова не треба закидувати, поняли? Так ото, бак розширений, дивіться, такий дуже закос під Вову, причому тако файно зроблений. І робоче місце. Давайте я зайду, зразу подивлюся, тут що є в нас. Тут у нас, пацани, є все. Тут у нас, пацани, є повний фарш. Тут у нас іде печка, кондей. В чому регулюється температура по клімату. Вот. Проблисковий, дворники, лючок зверху. Файна така дуже обшивка. Магнітола з USB. Що теж важливо, можна флешечку ставити зі своєю музичкою. Вот, і собі під червону калину нормально собі запрягати, як то кажуть, коней. То йде в нас. Тут де курящих, то пепельниця, да. Ну тут <clears throat> ставите собі тут пляшку, тут виходить стакан і бачите, з пульта собі їдете, чпіньк тако. З пульта валите на ньому. Не треба навіть руль крутити. Тут все є клімат-контроль. А то я жартую, звісно, то пульти ведуть від цієї, від мафона цього. Від мультимедії, верніше. Бо тут на ній можна дивитись медіа, фільми і все інше. А ото пульт я не знаю від чого. Ще можна тако, якщо до вас хтось домахався, вставити то в сраку і нажать, воздухом задуть. Така є, тобто ресівер стоїть, все як положено. Підкачатись там треба, колеса, все без питань. Гідравліки багато, гідравліка вся йде плаваючі положення йдуть на всі гідровиходи. Я зараз покажу, як там зроблено ззаді, воно трьохточка, но там теж дуже солідно, я вам покажу. Бачите, які яблука стоять. Вот. Коробка передач у нас від 12, 12, тобто от є реверс у нас на рулі, як в Ловолі. От іде у нас середня, низька і висока. І от у нас іде перша, друга, третя, четверта. Тобто коробка йде вже крепко на, не там, не з 50-ки, нічого, іменно конкретно йде коробка передач на 12 скоростей. 12 скоростей вперед, 12 скоростей назад. Тут у нас йде управління світлом повністю все. Вот, тут також є розеточка, можна USB, там телефон на зарядку поставити. Вот. І такі Двері суцільні, обережно з цими дверми їсться, бо ці стекла мають свойство битись і вони дорогі. Вони дорогі. Вот. Рульове регулюється. Тут ще є управління музикою, можна переключатися. Треки переключати, там громкость, можна також дзвонити. Бачите, є виклик прийняти, як в авто можна дзвонити з салону. Вот. Стає датчик давлення окремо, і тут все приборно виведена цифрова індикація на приборну панель. Напевно, маса відключена. А ну. Да, маса відключена. Я не буду включати, бо холодно, я не буду заводити, бо зараз мінус 8 на вулиці. Я вам просто тако показую по кабіні. Обшиті стойки, ой, не стойки, обшиті крила. Вот, сидіння дуже солідне, дуже файне, зручне. Ну, дійсно зручне сидіння. Регулюється теж жорсткість, і тут все, ну, на уровні. Є ручничок, дві швидкості валу відбору, передній мост відключається, блокировка з п'яточки включається. Такого чпіньк, чпіньк і включив блокировку. Чпіньк, відключив. Дуже, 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 дуже зручно. Вот. І такі о. Такі от трактори. Так що ото, мужики, ото, то на інші задачі. Поняв? То трактор, то все-таки що все одно 50-ки навіть китайські, 90-ки, то рахується міні-трактор. Видиш, воно компактніше зроблено. Понятно, що там він, по суті, єдине, в чому програє МТЗові, по вазі. Но знову ж таки, для різних задач беруть техніку, розумієте? То можна похейтити, там написати, похайпувати. Но насправді техніку беруть для різних функцій, різних задач, різних робіт. І економічніше на дистанції, дешевше, однозначно вийде такий китаєць. Вот. Та і, в принципі, любий китаєць. Вот. Бо від обслуговування, хто б що не казав, хлопці, від обслуговування до розходу пального і, власне, функціоналу, то такою дурою навіть, ну, не знаю, там не розвернешся. Тут трактор і маневрений, десь, дивіться, як зроблено навісне, піднімає воно тонну 800. Ну і йде у нас мости задні теж, бачите, які йдуть, ну, не з фольги явно. Примусова гідравліка, о, сцепка, змінні йдуть яблука, можна ставити інші. От, це знімається. Вот. Тому такий от, як варіант, компресор. Оба виходи плаваючі, то йде наперед один. І. А, ні, наперед нема, тут оба назад тут, да, щось я заговорився. І то йде на самі циліндри. Вот, сцепочка під прицеп. Ось така зроблена вал відбору. Вот, колія трошки можна по ступиці здвинути, і плюс диск розбирається. І попереду теж розбирається. Диск можна підстроїти колію. І бачите, що зробили ще Робили ширший протектор. От як взяти в катах, наприклад, тут іде вузенький, тут іде протектор ширший, інший малюнок протектора. Армор резина дуже не фігова, скажімо так, сама по собі. І плюс, бачите, грубший протектор, інший малюнок протектора, такий він більш, так скажуть, буде, мені кажеться, вгризатись в ґрунт. Хоча, може, і до самої сраки, то на самом деле все. Вот. Но напишіть в коментарі. Вот, такий вот апарат. Ну і як варіант, ще як ката така з 90 сильна, теж мені дуже подобається сам цей бренд, тому що дійсно воно толково по якості і по сервісному обслуживанню. Дуже толково саме поставщика ката. От в мене люди, хто купляють ката, вони мені не дзвонять потім по гарантії. В них, я не кажу, що нічого не случається, але в них сервіс працює так, вирішує питання, що мені не дозвонюється. Перший дзвонок сервісу і все рішається. От. Такі ваката. Ще теж 90-ка, теж грубий мост. Ну, звісно, скаут покруче зробили трьохточку. Вот. Покруче зробили таку трьохточку і на одну гідропару тут. А, ні, тут виведено просто наперед гідропара. Бачите, в каті зроблено як виведено сюди, во, як в МТЗові до моста. Вот, то йде 90 сильний. І ще є хлопці 110-ки. 110-ки ката на балочному мосту йде. Ну там на портальну як теж в МТЗ, в МТЗ. І тут нав'язка, звісно, дуже солідна, крепка. От заявлених, думаю, тонну 800 він підніме так само, як і цей. От. Ну, посилені тяги, зйомні яблука. Маємо регулювання всі в трьох плоскостях настроїть можна на під любий навісний, наоборотний плуг уже невеличкий. Він возьме спокійно, буде працювати. Ну, навіть 90 сильна МТЗовським плугом 3 по 35 працює. От таке у мене є відео на каналі. От, тому теж можна написати. Понятно, що коефіцієнт полезної дії в моторах, яким 40 років, і тут значно відрізняється. От. І вони вроді, ну там перевага вага йде. Основна перевага і є, йде вага. Вот. Такі от тракторці Скаут. Дуже толкова, дуже солідна техніка, насправді. Оці нові 90-ки. Ну, дизайн класно зроблений, звісно, дизайн другорядний для трактора, але тим не менш, вони постарались, зробили прикольно. Його він виглядає сучасно. І ще такий капот, прям фу, прям фу-фу-фу, прям приємна, приємна техніка. От. Приємно в ній працювати, приємно. От, такий от тракторець. Так що звертайтесь. Привозимо безкоштовно, без предоплати. Покажу ще поки ходову. Редуктора такі значно не слабенькі. Привозимо безкоштовно, без предоплати, є сервісне обслуговування, все під ключ, документи, реєстрації теж все робимо.
Любі офіційні форми оплати, які в Україні у нас присутні, при розрахунку є тендера, є просто безготівковий по договору рахунок оплати. Вот, тому звертайтеся. Логістика працює по всій Україні, також сервіси працюють по всій Україні. Незважаючи на те, що поставщик знаходиться саме місто Франківськ, Івано-Франківськ, но відповідно різні случались випадки у нас, ну, там переважно по маленьких більше, но все одно приїжджає сервісна бригада до людей і все робить, тобто нема такого, що там купив трактор і сам там морочиться, як хочеш. Є відповідні запчастини комплектуючі, ще дуже файно, що багато світла, бачите, як становиться тут по три прожектора діодних, таких неслабих, тут зверху ще на кабіні встановлене додаткове освітлення і також додаткове освітлення встановлене отут, бачите, в 4 ще додаткове таке поставили для працювання в темну пору суток. От, а теж ніяких проблем не буде. Ну і що мені сподобалось в ньому, по-чесному, ну, звісно, сподобалось, як зроблено навісне, дуже-дуже сильно толково. Сподобалася трьохточечка. Сподобалася дуже сама нова резина. В оновлених, надіюсь, в 50-ках оновлених теж буде щось подібне. Дуже толкова, хороший протектор, груба, широка резина, тяговита. Вот. Ну і, конечно, дизайн і кабіна теж. Ну, кабіна, в принципі, со старої 50-ки особо не помінялась. Ой, 90-ки, не будемо чесними, да? Но сам капот і також зовнішність добавили світла. Нова оптика, новий капот. Ну, прикольно воно зроблено. Тут на роботу не грає, но як кажуть, виїхати на такому, ну, то будуть люди дивитись такі. Щось воно не похоже таке на і то ли європейць, то ли що. Вот. Тому, хлопці, звертайтеся. Скаути є в наявності, отакі о нові 90-ки може залетіти вже завтра вам в двір безкоштовною доставкою по всій Україні. Передоплат не берем. Всім щасти.
Мужики, дивіться, який до нас приїхав тракторець. Оновлений скаут ТВ 904C. На ютовському чотирьохциліндровому турбованому моторі. На широчезних передніх шинах. Якщо ви пам'ятаєте, на попередніх моделі вони були великі да вузькі. Резина армур, що передок, що задок. Ось о. Розмір їхній R1 на 300 на 170 на R20. От такі Колеса такі задні. 380 на 85 на R30. Конечно, скажу вам, що дуже шикарний трактор. Дуже. З передніми противагами в 300 кг, по 25 кг пластинка. От такий. Можете подивитися. І зразу же для сравнения тут же ката 904. Її груза і її колесика. От, зараз бігенько пройдемося по ньому, по цьому тракторцю. Скажу вам чесно, що мені дуже-дуже він понравився. Топливний бак, от такі цікаві подножки, пластикові вставки крил, широчезні задні колеса, противаги. Получається почти по 200 кг на заднє колесо. Задня навіска. От уже на таких шариках з центральним быстросъёмным винтом. Конечно, моща. Це все плаваюче. Такі мости гігантські. Вал отбора мощності на 8 шліців. Стандартний. Як на МТЗ і тому подібне. Гідророзподільник з плаваючим режимом, дополнительний гідробачок, сапун, щуп. Якби все чотенько, все гарно. LED оптика. Тут такі фари поставили спереду. Кабіна можна прирівняти, звісно, її до Lexus, скажу вам так. По-другому назвати не можна. Зараз ми перемістимося. Покажу вам кабіну. Кабіна. Рівний пол, все зашите, все обшите пластиком. Підстаканники, пепельниця для курящих, воздух для обдува, передній, задній двірник, музика, кондиціонер, камера 160 градусів, люк, управління кондиціонером, білий потолок, приємний на дотик, реверс, Получається 12 передач вперед, 12 передач назад. Сідушка пілот, регулювання руля. Якби все зашите, все дуже-дуже гарно зроблено. Так що, хто там казав, що МТЗ це трактор, так я вам скажу, що МТЗ це хуйня. Оце трактор. Ви тільки подивіться на нього. Який він. Оце. От. Так же само ката 90. От рядишком. Ну, ката буде трошки попроще за скаута. Ну, все одно. Китайська техніка зараз рулить. Які там МТЗ? Я вам скажу. МТЗ то вже прошлый век, да і не ті часи, щоб зараз працювати на МТЗ, на тих дручках. Чесно скажу, доводилося ось не сильно давно переганяв МТЗ. Ну, після китайця, ну це дручок. Ну, дручок дручком. Отак от. Ще покажу вам кату. Ну, в кати буде кабінка більш попроще. Ну, теж обшита все пластиком, з підстаканниками. Ну, вже більш із такою простішою сідушкою. Ну, тим не менее. Роздельна дверка з дополнительними форточками. В скаута цельна дверка, тут ще дополнительні форточки відкриваються, так же само навіска, ну тут навіска, да, більш простіша. Ну, все одно буде получше МТЗ. Так що, мужики, задумайтеся по поводу того, щоб купити МТЗ, краще візьміть скаута чи кату і будете натягувати своїх сусідів на МТЗ, як мішка зайчика. Ну, я вам скажу. Бо я проїхався на ньому, так, звісно, після китайця, хорошого китайця, на МТЗ навіть і сідати не хочеться. Ну, по МТЗ буде окремо там відео. Я вам покажу, розкажу, що і з чим його їдять, які вони зараз є. А так, зараз китайці рулять. Ще до цих тракторців не вистачає третього тракторця Енейчика. То взагалі пушка-ракета. Так що думайте, думайте, задумайтесь над тим, що Що ви купляєте і на чому ви будете працювати? Чи ви будете працювати з комфортом на іномарці, чим ви будете ламати собі спину на тих ваших МТЗ, які вже на даний час зовсім-зовсім стали не того качества, що були вони раніше. Старі ті двигуни, які постійно течуть маслом, що нічого не можна зробити їм, що ти йому не робиш, він постійно, постійно всій в маслі закиданий. От, прийшла нова ера, нова техніка. З кондиціонером, з турбонаддувом. Все скрізь акуратненько, ніде нічого лишнього. З пічечкою, так же само, з компресором, з ресівером. Повторюсь, двигун Юто, чотирьохциліндровий. Воздушний фільтр вже касетного типу, всередині дві касети, одна водний. На хорошій LED-оптиці. Отак, так що задумайтесь, хлопці, зробіть свій правильний вибір. А замовити дану техніку ви можете у нас на магазині. Тим більше до новорічних свят будуть діяти гарні знижки з безкоштовною доставкою. Все, всім добра.